Задача номер 11. Задача на продуктивність. Отут трішки заплутає нас частина речення, то ми її не будемо зараз читати. За 3 робочі зміни майстрині пошили 150 теплих бушлатів для воїнів Збройних сил України. Скільки бушлатів пошиють ці майстрині за робочий тиждень? За 5 робочих змін, якщо працюватимуть з такою самою продуктивністю. Продуктивність – це те, що змогли зробити ці майстрині за одиницю часу. Одиниця часу зараз одна зміна. Тобто за одну зміну вони роблять оце стільки, а за наступну зміну стільки ж. І однакову кількість бушлатів вони роблять за одну зміну кожного разу. Ну, тепер будемо умову писати. За 3 робочі зміни, 3 зміни майстрині пошили 150 штук бушлатів. Скільки бушлатів пошиють ці майстрині за робочий тиждень? За 5 змін. Дуже легко. 150 штук вони шиють за 3 зміни, то за одну зміну вони шиють 150 штук поділити на 3. 50 штук. 50 штук за одну зміну. Оце і є продуктивність. За одну зміну 50 штук, а за 5 змін 50 штук помножити на 5. 250 штук теплих бушлатів. Оце відповідь. Це була дуже легка задача на продуктивність. Далі буде.